Вже завтра Верховна Рада може зробити перший крок до здешевлення газу для населення. Так вважають автори законопроекту щодо зниження ренти на газовидобуток. Наразі компанії сплачують державі 70% від вартості видобутого блакитного палива. Такий збір, на думку законотворців, просто вбиває вітчизняну галузь, тож ставку пропонують знизити до 29%. Таким чином, мовляв, газовидобування в Україні стане привабливішим для інвесторів.
Цей закон дає надію Україні до енергонезалежності. Фактично людям цікаво, що? Щоб у них був дешевий газ, який постачається до них системно, без всіляких перебоїв. А цього можна досягти тільки якщо збільшити власний видобуток газу в Україні.
У «Нафтогазі» пропонують відтермінувати ухвалення закону, адже саме з цих коштів наразі держава субсидує газ для населення.
Мы бы предлагали пройти этот отопительный сезон в рамках того плана, который был согласован с правительством ранее, и уже по его завершению, когда будут четко понятны потребности, возможности, регулировать ренту, повторюсь, для государственных и для совместной деятельности. По частным компаниям предложение по уменьшению ренты «Нафтогаз» поддерживает.